Привіт, дорогі дітки! Вітаю вас в нашому таборі Карпати. Добрий день.
Добрий день!
Хм, добрий день.
Добрий день.
Сьогодні ми повинні з вами навчитися розпалювати вогонь, в'язати вузол,
Ого, круто!
складати палатку. Хм, легкотня. А вечором ми всі разом збираємося біля вогнища, розпалюємо барбекю та співаємо пісні. А ігри якісь ми будемо грати? Так, звичайно, є кидання м'яча, гра у бадмінтон, все, що ви забажаєте.
Я хочу до мами, додому.
О, починаються ці дівчата. Дівчинко, як тебе звати?
Настя мене звати.
Настінька, дівчинко наша, ти не плач. От я обіцяю тобі, що тобі сподобається в нашому таборі, і ти ще захочеш приїхати на другий рік. Тому не плач, бо все буде гаразд.
Ну, добре.
Ну що ж, а починаємо ми з в'язання вузлів. Візьміть собі кожен по вузлику. М. Угу. Зрозумів. Так, діточки, давайте зробимо команда. Дівчатка проти хлопчиків. Настя буде з Стефіком, а Володя буде з Олежиком. І хто найбільше набере балів, той получить в кінці приз. О, та там немає з ким грати, правда, Олег? Хе, та звичайно, дівчата завжди слабші.
Ага, ми ще побачимо, хто сильніший. Правда, Настя?
Угу. Сьогодні вузол в нас називається вісімка. Ох, та я цей вузол закритими очима зав'яжу. Так, я вам показую один раз, а ви повинні за мною повторити. Та я можу навіть не дивитись, і так все знаю. Берете шнур, складаєте його вдвічі.
Складаємо вдвічі, є.
Робите ось так, берете нижню частину і робите за верхню. Хм, щось мені не дуже виходить, запутався. А ти чого не повторюєш? Ми зараз програємо. Та я зараз це за дві секунди зроблю. Зведені кінці запихаємо в вузол і стягуємо, і вуаля, вузол вісімка готовий. У мене щось все запуталось.
Вау, вау, в мене получилось, в мене получилось.
Так, Настенька, дай подивлюсь. О, ти молодець! Ти сперша справилась. В кого ще, діточки, вийшло?
Так, я ще трішки і теж зроблю.
А в тебе, як, Олежику, успіхи? Так, так, в мене все добре. Чуєш, чуєш, Вова, куди ті кінці треба запихати, бо я щось не бачу. Стоп, то ти ж казав, що за секунду зробиш. Та я щось перепутав, то я не вісімку вмію, то я метелик вмію робити. І ми тепер програємо.
Yes, і в мене вийшло. Я все, я зробила.
Ану, дай подивлюсь, Стефі.
Тримайте, дивіться.
Супер, Стефі, ідеальний вузол. Перемагають дівчата. Рахунок стоїть один нуль на користь дівчат.
Ми молодці! Ура!
Як так вони виграли? Та в нас є ще шанс, не плач, зараз виграємо. Так, дітки, а зараз ми повинні навчитись розкладати палатку.
Ого, я ще ніколи не складала палатку.
Ха, та тут ми точно переможемо. Ага, я тобі вже не вірю. Я вам, діточки, даю палатку, і хто перший її складе, той переміг. Я думаю, давай спочатку прочитаємо інструкцію, як її складати. Так, правильно, давай читай. Що, може, і ми інструкцію почитаємо? Ні, на це йде багато часу, походу розберемося. Ну ок, тоді приступаємо. Я, якщо чесно, щось не дуже розумію, як то складати. Тут ще інструкція на англійській мові написана. Давай, може, вже будемо щось пробувати, бо хлопці вже складають. Я то зразу зрозумів, що це має бути все йти по кольорах. Бач, як нам все виходить файно. Угу, маємо шанс виграти, а то дівчата ще навіть не розібрались, як складати. Походу, хлопці нас перемагають. Так, залишилось цю штуку зверху кинути. І ми майже закінчили. Що? Як цю палатку складати? Куди це має йти? А це що таке? Хм. Так, залишилось кілочки розставити. Ну все, це останній. Палатка складена. А ми вже склали палатку. Ну що, подивимось. Хм. І колокольчики є. Ну що, хлопці, ви молодці. Справились перші. Вам одне очко. Yes! Ха-ха-ха. Рахунок стає один-один. Ну що, дівчатка? Нічого, не розстроюємося. У нас є ще один шанс виграти. Так, діточки, попереду залишилось останнє завдання – розпалити вогонь. Вогонь? Та ми вже точно чемпіони. Ну, побачимо. Але зараз час для відпочинку, тому ви можете погратись або в м'яча, або бадмінтон. Ми візьмемо бадмінтон. Тримайте, дівчатка. Що, Настя, йдемо гратись? Нам тоді м'яч. Ловіть, хлопці. Що, йдемо понабиваємо. Ага, давай. Настя, приймай.
Ми цей раунд повинні точно виграти. Ну, подивимось, чи нам вийде. Всіма методами, і чесними, і нечесними, маємо наказати дівчат. Ну, надіємося, що в нас все вийде. Фух, я вже втомилась насправді. Давай йдемо відпочинемо. Добре, давай відпочинемо і налаштуємося на останній раунд. Ми повинні виграти від хлопців.
Добре, я налаштувалася.
Ну що, дітлахи, ви готові до останнього завдання? Звичайно. Готові. Є ось така штука, від якої будуть йти іскри. Ого! Виглядає дуже легко. Зараз ми вас взуємо.
Угу, зараз побачимо, хто кого.
Я вам дам ось таку суху травичку. Ставите травичку, берете це кресало і ось так потрошки, потрошки і розпалюєте вогонь. Кого першого підпалиться або піде дим, той переміг. Ну все, діти, приступайте.
Давай, давай, підпалюйся.
Давай ще трошки. Зараз у нас все получиться. Щось мені не виходить. То дай мені, я зараз сам підпалю. На, тримай, може тобі вийде. Тут ще трошки. Там дівчат щось більше іскри йдуть, ніж в нас. Ех, щось не виходить. Походу, ми програємо. Не програємо. Стоп, але ж так нечесно. Тихо будь, ти ж хочеш перемогти дівчат? Так хочу. Ну добре, давай. Ми вже. Ого, як ви так швидко впоралися? Та бо ми професіонали. Ми просто сильніші. Молодці, хлопці, вам одне очко. М, дуже жаль. Ура, ми чемпіони! Рахунок стає два один на користь хлопців. Хлопці перемагають. Ми програли, я хочу додому. Стоп, та це ж сірники. Ні, ні, це не мої. Спалений сірник на траві. Вони використовували сірники.
А, я
Та це не моє, це, це Вови.
Що? Та це Олег підпалив сірниками. Ого, нечесна гра. Значить, забирається одне очко в хлопців.
Ура! Yes, yes, yes!
Рахунок стає один-один. Тому дружня нічия. Ну ні. Ура! Ми не програли. Ну ні, ми ж сильніші. А тепер всі дружньо, діточки, йдемо біля вогня грітися і їсти фруктики. Так, йдемо. О, фруктики. Ням-ням.
А, я сливу хотів взяти, я просто інших фруктів не їм.
На, забирай мій. Я і так такого не люблю.
Ого, дякую, Стефі.
А знаєте, дівчата, я був неправий. Ви є дуже сильні. І пробачте, що я вас хотів обдурити. Та все добре.
Ну що, мир?
Мир! Мир!
Мир, мир!
Мені цей табір дуже сподобався. Я вже хочу сюди приїхати на другий рік. А ви напишіть в коментарях, чи бували ви в літніх таборах і що ви там робили. І поставте, звичайно, вподобайку. Люблю вас!